Виліз бачите.
Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є, жінка в мене є. <laughs> Внук ще поки не є.
Ми біля села ХОРОХОРИН. Колись чи не всі місцеві жителі їздили на заробітки до Польщі. Тепер же люди показують, що можна господарювати вдома на своїй землі, та ще й дають можливість заробити іншим.
В селі зараз доволі непогано люди живуть, я б сказав. Ну, за рахунок того, що є оце полуниця, там капуста. Перспективи які? <laughs> Далі продовжувати тим самим, чим займалися, займатися, садити, сіяти. Людей, тих, що працюють, не ображати, всім нормально платити, бо ті люди також приїжджають здалеку. І треба їх труд також цінувати, платити їм нормально, щоб вони також біля нас могли достойну зарплату отримати. А ви тільки що принесли, так?
Три.
Три.
Да. Я бачу у вас за спиною там таки чи то ферма, чи то що за такі трошки розруха. Що то було колись?
Це наш колишній колгосп. <laughs> Ну як колишній? Він, напевно, ще й теперішній колгосп. Ну, тут таке там <laughs> залишився, я не знаю, фермер чи голова колгоспу колишній, він також там сіє, щось там вирощує, оце його. Ну, це його колгосп теперішній отакий, так він виглядає.
Але раніше там було багато робочих місць.
Ну, раніше, да, ще коли там, років, напевно, 20 назад було, як в всіх колгоспах, всі колгоспи працювали. Зараз там також вирощує полуницю. <laughs>
А взагалі раніше якісь господарства були, крім колгоспу, ще якісь в Хорохорині, які тепер занепали, може їх немає вже.
Ну, у нас, крім колгоспу, більш такого нічого і не було. Оце як почали полуницю висаджувати, капусту, то, як би сказати, село ожило. Почали, ну, людей трошки гроші з'явились, розумієте? Почали щось купляти люди, будуватися кругом. Трошки село почало по-інакшому виглядати. Наплив більше людей, дорогу трошки ремонтувати почали.
Як війна вплинула за ці роки?
Війна, ну, негативно вплинула війна, тому що По-перше, якщо ви подивитесь в мене на полі, то в мене може один чи два хлопця на ціле поле. Решта все жінки, такі старші жінки. То що багато на війні, багато просто не їдуть, бо бояться, що їх там заберуть в воєнкомат і тому подібне. Багато також тих закупівельників теж декого нема, бо там теж свої нюанси. Когось забрали на війну, хтось просто не хоче їхати. Отак от.
А ще скажіть, бо знаю, що читала, що такі були якісь перспективи, планували ніби якийсь завод з переробки робити, джеми. Тут в селі не було такого, бо десь читала.
Ну, там це не завод, можливо, там хтось хотів зморозити полуницю, там, щоб завод, то я не чув, що мав бути в нас тут завод. Ну, якщо нормальна ціна, то вона в основному вся на ринок іде полуниця. А якщо щось з ціною погано, то люди вже йдуть і на переробку здають, або з ягодою щось. Але в основному цей рік все на ринок іде.
По скільки беруть заготівельники?
Отам от у нас в центрі в селі, там є такі заготівельники, то вони беруть по самій низькій ціні. Якщо вони там беруть по 25 гривень, то свої постійні клієнти приїжджають, по 40 беруть з поля, а ці збивають ціну. І люди, які не знають, везуть туди. Потім ображаються, що така ціна, а вони їм там розказують. Ну, ви самі розумієте. Це вже рахувати можна остання полуниця. Можливо, ще один збір і буде все.
Цей сезон який був?
Цей сезон був доволі вдалий, я б сказав. Початок трошки настрашив всіх, бо не було дощів, але потім, дякувати Богу, пішли дощі і почала ягода набиратися, наливатися, як би сказати. І ціна пішла також трошки вгору. Все нормально, люди задоволені. Ті, що збирали, працювали, і ті, що вирощують полуницю також.
По скільки платите от людям, скільки можна заробити? Так.
Дивлячись, як хто збирає, менше тисячі в день рідко хто заробляє. А той до двох, а той було й більше, хто більше назбирує.
Як ви наважилися на такий бізнес? Бо багато хто людей бояться, кажуть, ризиковано, бо справді ніколи не знаєш, який сезон. Як збуваєте, де і чому наважилися?
Наважився на цей бізнес, тому що іншої у нас тут перспективи нема в селі. Вирощувати можна зайнятися пшеницею або там якимись посівами, це потрібно великі площі, техніку, щоб на тому заробляти. А полуниця, можна сказати, на невеликій площі посадження можна заробити нормальні гроші. І тим більше, що вже з роками вже все знаєш, нас люди згуртовані, якщо щось десь один одному допомагають, там розказують, починаючи з розсади, як її правильно садити, в який торф, який ґрунт, які касети, тобто палети, яку плівку потрібно накривати, оприски і вплоть до землі, яку землю любить полуниця. І коли висаджувати, воно все дуже-дуже багато факторів і ризиків при цьому.
Ну, якщо перший рік вдасться все і людині сподобається, то вона буде і другий рік працювати.
Тут капельний полив, хазяї дуже гарно доглядають, гарна клубніка, гарні люди, можна гарно заробити.
Ви приїхали підзаробити, так?
Так, я приїжджаю з Луцька заробляти сюди.
А раніше десь їздили за кордон?
Так, колись їздила за кордон.
Теж на збір полуниці.
Так. Але цей раз приїхала в ХОРОХОРИН, бо зараз набагато краще тут можна заробити, ніж за кордоном.
За годину часу скільки можна зібрати полуниці?
Ну, за годину часу я не засікала.
Так.
Смотря як працювати. Якщо сили зранку нові, можна і назбирати нормально.
Ви вже з котрої години сьогодні?
З 7-ї. Не треба їхати за кордон, тут то добре можна заробити. За кордон їдь, ще потрать гроші на дорогу. А тут їдеш собі. І вдома щось зробиш, і тут заробиш.
Ви поза камерою говорили, що є проблеми з мобільним зв'язком.
Так, звісно, є. Нам поставили вишку, ну, місяць тому, наприклад, а підключили її буквально 2 тижні тому. Але в нас не працює ні інтернет і ні зв'язку нема. То, що всі люди так чекали, що коли вже її підключать, тому що коли полуниця наплив, дуже багато людей, і так перевантажена лінія. Ну, а вона як не працювала, так і не працює. <laughs> Всі просто розчаровані тою вишкою і тим зв'язком. Ні інтернету, і зв'язку так і не було, і нема.
Телефонували, цікавилися, чому так?
Ну, я не телефонував особисто, мають якісь відповідні органи тим цікавитися, що там, ну, староста, наприклад, там, чи хто там. Я ж не можу представляти село.
Я розумію, ніхто не цікавий.
Ну, приїжджали, там щось вони роблять, але наразі нічого вони не усунули. Зв'язок як був поганий, так і є.
Ну, я вже працюю немалу кількість років, зв'язку тут ніколи не було. І ось було прийнято рішення таке зібрати підписи односельчан. Ну, ми зібрали 2 роки тому, зібрали підписи, віднесли їх голові. Слава Богу, голова зрозумів проблему, долучився до неї. І фактично ця вже вишка 31 січня у нас в цьому році вже стояла. Стояла вишка побудована вже. На сьогоднішній день вона запущена 1 червня. Тобто через півроку вона запущена. І я рахую, що вона працює дуже добре, дуже добре. А ось чому перебої з зв'язком або з інтернетом? Тому що у нас весь зв'язок, всі вишки зв'язані між собою. І якщо такий час, що у нас світла дуже часто немає, або в нашому селі, або в сусідньому селі, чи на якомусь проміжній вишки. Тому і в той час, звичайно, зв'язок є зв'язок, але він трошечки гірший. Ну і ще немаловажно те, що саме ми попали в цей період, де вишка розрахована до 1000 абонентів, а в нас сьогодні в селі знаходиться трошечки більше, як 1500 людей. Тому і велике навантаження йде. З часом все наладиться, все буде добре.
Ось ця красива будівля за моєю спиною – це місцева школа у селі ХОРОХОРИН. Вона одна із найдавніших на Волині.
Школа у нас старенька, але ремонт сучасний зроблений. Підтримуємо кожного року. Маємо потужну підтримку від селищної ради, від депутата, від батьків так само. Облаштоване укриття. В травні минулого року нам відкрили укриття, облаштували. Ми маємо змогу навчатися очно. З початком війни поменшало значно дітей. В цьому навчальному році в нас було 73 учні. Наші картини, наші роботи, бачите, різні техніки. Переможці всеукраїнських конкурсів. Оця картина тільки приїхала з Києва. Рік була в Києві, теж і та, і ця цього року приїхала.
Це яка? Ось ця? Чи?
Перше місце.
Розкажіть, як то, от як ви це робите?
Як робить?
Так.
Ну, це така техніка стрази на склі, викладання стразами на склі картини. Спочатку малюю, це намальована берізка, мальована під склом, а тоді вже підбираються відповідні камінці. Це досить дорога техніка. Підбираються камінці, викладаються, це все авторські роботи мої. Це всі мої авторські роботи, вони всі були на конкурсах.
А про цю розкажіть, що це за техніка?
Це ізонитка, вишивка на картоні. Теж ізонитка називається, вишивка на картоні.
Ізонитка.
Я сама освоїла цю техніку і цю теж так само. Навчила вчителів, проводили майстер-класи. Ми вже в нас і діти на трудовому, і позакласній гуртковій роботі так само.
Супер. А предмет ви який викладаєте? Вчитель математики і така творча.
Циганочку.
А ви вмієте? Клас. Розкажіть про те будівництво школи, що хто то збудував, як люди будували.
У 37 року це була польська територія, тому будували її поляки, скажімо так. Розпочалося будівництво в 1926 році, а вже в 28 році, через фактично півтора року, був перший випуск школи.
Будували із цегли. Ви були в школі, мабуть, бачили оці стіни 60-70 сантиметрів, які не промерзають ніколи майже. І цегла, колишня цегла, оця, яку ще робили, як кажуть у нас в селі, із-за Польщі, привозилась із заводу із Киселина. На той час не було техніки, ні тракторів, ні машин, тому люди на волах самі привозили, самі розгружали, самі будували цю школу. І, як бачите, до сьогоднішнього дня зробили ремонт гарний, капітальний, і школа виглядає не гірше сучасних шкіл.
Казала директор школи, що має бути уже не ліцей, має бути гімназія.
Це рішення не місцевої влади, навіть і не районної влади є. Ну, наскільки я знаю, є постанова Кабінету міністрів, що школи, які не мають достатньої кількості дітей в класах, ну, будуть просто реформуватися. Ліцей – це, ну, як ми звикли, середня школа, а гімназія – це буде дев'ятирічка школа. Поки що дев'ятирічка буде. Я рахую, що це і правильно, це не є безвихідь, тому що є одна опорна школа в школі, яка розрахована на 600 учнів. В селищі точно, да, і так воно повинно бути, що одна опорна школа, яка забезпечує повну освіту, і школи, які готують. Це по всіх селах. У нас вже в жодному селі, в нашій громаді не буде ліцею, будуть всі гімназії.
Пане Анатолію, знаходимося в чудовому, шикарному приміщенні. Знаю, що було збудовано за кошти Світового банку, і зараз тут така пустка.
Пустка.
Чому так?
Ну, амбулаторія була побудована дійсно за кошти Світового банку гроші. Це були грантові кошти, які ми виграли, брали участь у проєкті, виграли цей проєкт. Побудували дуже швидко цю амбулаторію фактично. І, як бачите, якісно побудували з гарними. Закупили також за ці кошти і обладнання все. Відкрили 4 роки тому амбулаторію вже почала працювати. На той час ми була Смолигівська сільська рада ще. На той час ми уклали договір про співпрацю з першою поліклінікою міста Луцька. І сімейний лікар із поліклініки приїжджала сюди, набирала пацієнтів, тобто, і отримала заробітну плату від кількості пацієнтів. Але буквально 2 роки тому прийшла знову ж чергова реорганізація в медицині, і першу поліклініку дали підпорядкування під другу поліклініку. А так як ми знаходимося не в громаді міста Луцька, а окрема громада, вони від нас відмовилися. І з того часу сімейні лікарі перестали сюди їздити. Завжди будемо раді, якщо хтось зголоситься із сімейних лікарів. Необхідну кількість пацієнтів, яку треба там до 2000, там 1800, по-моєму, але якщо діти є, а в нас дітей багато в селі, то можна і менше, то 70% ми забезпечимо своїми фактично, ну, могли б забезпечити. На сьогоднішній день я не можу сказати, тому що люди заключили договори із іншими сімейними лікарями, і сьогодні людей переконувати, Ну, знаєте, як в нас робиться? Приїхав сімейний лікар, побув там рік чи два і знову поїхав. Бо тому що його треба забезпечити житлом спочатку, надати умови, хоча умови тут прекрасні роботи. Ну і кожен ж працює на результат, на заробітну плату, а якщо не буде кількості пацієнтів відповідної, а в нас в селі всього лише 750 людей. Амбулаторія будувалася із розрахунку те, що вона буде обслуговувати людей Хорохоринської колишньої і Смолигівської сільської ради. Там рівно 2000 населення було. Частину обладнання вже передали ми на Торчинську лікарню.
Як така вже зробили таку лабораторію, щоб їхати до Торчина, і це все, ну як вам сказати, на обстеження, а тут є своя лабораторія. Як от, наприклад, я інвалід, ну вважайте, я не інвалід, але посчитайте, вона інвалід другої, чоловік теж інвалід другої групи. Не визвати не можна, якщо треба, визиваємо, коли там приїде, все. Знаєте, тяжко тако добиратися, а я ж не можу зайти навіть до зупинки. Прошу, що сусіди, щоб сусіди приїжджали, ну, плачу гроші, не маленькі. От до Торчина бере 200 рублів, до Луцька мені треба 600 рублів треба заплатити, щоб я поїхала, простежилася. А тут, як можна, є своя лабораторія, вже ж таки не можна зробити. І такі ж медсестра якась приїхала, чи кров здати. От зараз я їду до врачів, о, бо ж тому що я не можу з ногою. Мені треба нанімати машину їхати.
І ще одне буквально запитання про дороги, бо бачимо, що дороги такі, ну, не дуже. Знаємо, що частина десь є на місцевому балансі, а частина, ви казали, що автодор. Чому такі дороги? Я розумію, що, певно, війна, якісь, певно, може, були плани, поставили на паузу.
В Хорохорині, оця, де ми зараз знаходимося, центральна дорога, яка колись належала Волинь облавтодору, по селу не ремонтувалася із 70-х років жодного разу. До села ремонтували декілька, а по селу жодного разу вона не ремонтувалася. Тому вона і має такий вигляд. На сьогоднішній день, щоб зробити оцей відрізок у 700 метрів, що залишився в одну сторону села, треба приблизно 2,5 мільйони гривень. Таких, звичайно, коштів, ну, поки що ми не бачимо їх.
І там, і там.
Вишиває моя дитина. Вже скільки років, я, щоб не збрехати, мабуть, з 10 років вона почала вишивати. Пішло і на Італію, і Португалію, на Володимир, на Волинський, ХОРОХОРИН, де тільки. І навіть сьогодні в ХОРОХОРИНі і то купляє.
Ну, ділиться вона безкоштовно ж. Ділиться, вона просто ділиться з родичами, з близькими.
Родичами ділиться. Де вона там буде, вона така є добросердечна, вона хоче всім подарка зробити, всіх.
Не на продаж, а на подарунки.
Де подарунки вона ще тільки, мабуть, зо дві картини продала, то все.
Ви нам зараз покажете, яка ваша улюблена картина з тих, які донька вишила.
Ліна, веде, веде.
Я отакого сідаю, маю вільний час.
А кажуть, що вишивка заспокоює людей. Чи то правда?
Я коли? Коли заспокоюю, коли ні, ну, які, знаєте, ті мислі, які думки. Знаєте, чесно скажу вам. Я ж людина спокійна, то. Я знаю, кого спокою, кого ні. Два рушника бісером вишивала, а чотири рушника вишивала коричневим і голубим, може, нитками. Ну, звичайними такими нитками.
Я бачу, що ви так пишаєтеся своєю донькою, її талантом.
О, ви не питайте, я з нею дуже довольна, я її прошу Бога завжди, вона така була хворенька. Але Бог дав мені таку дитину, що вона, то нема лучше, я казала, хай Бог її завжди оберігає. Скільки я висиділа над нею, але все, мам, вишивай, мам, вишивай.
Да, я маму заставляла.
Що мама вишиває? Я кажу, мама вже не бачить, хай до роботу ходила. А вона помаленьку, помаленьку, я їй показала і почала, от подушки, вона все. А скільки вже своїм племянникам <laughs> подарили.
А чим важче вишивати – хрестиком чи бісером?
Чесно скажу вам, трошки, ну, бісером трошки, ну, хрестиком трошки більше, ну, 2 на 2. О. Ну, бісером я смотря що вишиваю. Як, наприклад, бачите, тут багато вишивати, тут мало вишивати, тут ще менше вишивати. От що вишиваєш.
Кожна картина своєї складності, так?
Да, да. Є бістріше, є помаліше. Більше, значить, більше вишивання, менше, значить, менше вишивання. Смотря що вишивається.
Увага!
Так.
Volyn як звати.
Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є, жінка в мене є. <laughs> Внук ще поки десь є.